Саме тут понад сімдесят років тому фашистські окупанти стратили та замордували близько двох тисяч чоловік єврейської національності. Всі ці факти масових розстрілів вдалося з'ясувати юним дослідникам рідного краю. Директор місцевої школи, а за сумісництвом керівник краєзнавчої групи зізнається, працювали з історичними документами понад два роки.
Це місце гравієвого кар'єру, але в селі Дівочках говорили старожили «Жидівський кар'єр». Чому така назва, звідки вона пішла, чому так її називали, довгий час для нас залишалося загадкою. Проте проведена робота краєзнавцями школи відкрила нам ось такий жахливий факт масових страт.
Діти всі встановили, що вісімсот шістдесят чотири людини мають свої прізвища, і їх родичі, їх предки, вони можуть приїхати сюди і вклонитись цій, цій землі. Це дуже велика робота.
Маргарита Шкуропата, одна з учасниць дослідницької групи, каже, горда від того, що вдалося з'ясувати історичну справедливість, яка нині отримала продовження у вигляді встановлення пам'ятного знаку.
Нам це дуже сподобалось, ми, нас за це зацікавило, і ми проводили різні роботи, опитували мешканців нашого села. Вони нам розповіли багато цікавого, як це проходило, де саме проходило, в яких роки, який час. Нас це дуже зацікавило, і ми шукали різну літературу, читали, і багато проводили опитування. І от написали таку роботу, нам допомогла наші керівники. І от ми дуже раді, що це не залишили без уваги.
Вшанувати пам'ять євреїв, які стали жертвами нацизму у роки Другої світової війни, прийшли учні шкіл, односельчани, голова єврейської громади області, представники влади.
Ми будемо намагатися все робити для того, щоб ми були всі рівноправні, всі жителі нашого рідного краю, щоб ми були добрими друзями, добрими сусідами і ніколи подібне жахіття не відбувалося на нашій землі. Я вклоняюся пам'яті безневинно загиблих і розстріляних людей.
Ініціатор встановлення монументу, голова обласного об'єднання єврейської громади Михайло Гурвіц переконаний, що цінність цього скромного меморіального знаку, власне, у самій ідеї збереження історичної пам'яті.
Вот этот скромный памятный знак, который стоит среди поля и украшен только елочками, он, наверное, несет в себе всю доброту Господню и всю память человеческую. Потому что не гранит и мрамор определяет красоту и торжественность, а определяет человеческое отношение. И пусть здесь, в этом чистом поле, в этих карьерах, стоит этот памятный знак, и он больше даст людям, чем какой-нибудь огромный мемориал.
В якості подяки для юних краєзнавців-дослідників Дівочківської школи гості передали солодкі подарунки та телевізор.